Рюкзак GoPack у розмірі S розрахований на зріст 1,15 м 1,30 м. Об'єм рюкзака 12 літрів, вага 700 грам. Рюкзак має два відділення, має передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Основне відділення має внутрішні роздільники. Переднє відділення має органайзер. Брелок, бічні кишені для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка рюкзака анатомічна. Дно ущільнене з прогумованими ніжками.